Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Одинадцять постраждалих, з них сім ушпиталено. Черкаси оговтуються від учорашньої ракетної атаки. Сили П П О збили над регіоном чотири ворожі ракети. Уламки однієї впали на готель у центрі міста. Частину будівлі знищено від п'ятого до другого поверху. Згоріли розташовані поряд торгові точки і автівки. У навколишніх будинках повилітали вікна і двері. Як місто дає собі раду за добу після лиха у нашому сюжеті.
Тут рвано знизу, тут збоку, з цієї сторони. Ну, тут десь, ну, шматок такий. В грудях, тут збоку під пахою і на спині ще є.
Зламана рука, рвані рани тіла, опіки. Микола – один із постраждалих у зруйнованому російською ракетою готелі. Напередодні з колегами по роботі заселився в номер на третьому поверсі. Жили вчотирьох. Приїхали на добу у відрядження до Черкас з Вінниччини. Розповідає, не щувся, як під ранок прокинувся у завалах. Каже, спав міцно, ні сирен не чув, ні власне прильоту. Розбудили вже товариші.
Вони мене розгрібали потроху. Після того ми почали шукати ще одного товариша, але його десь не було рядом. Він в самий аж низ з диваном з'їхав. Потім почався пожар і почало задимляти номер, і ми потроху почали вилазити з, з будинку і лізти вже на двір. Ми вилізли, нас ДСНСники вже тоді зняли з, з драбини.
Миколу і його колеги, які теж отримали травму, доправили до лікарень. Рятувальники також знайшли і четвертого товариша і винесли його із зони лиха. О п'ятій сорок ранку над містом П П О збило ворожу ракету. Бойова її частина влучила в готель. За інформацією адміністрації, в будівлі перебувало більше двадцяти людей. тринадцятьох евакуювали, одинадцять постраждали, сім з них шпиталізовано, зокрема й адміністраторку готелю. Двоє постраждалих тяжкі, їх прооперували. Нині загрози їхньому життю немає, інші отримали неважкі травми.
Черепно-мозгові, невеличкі осколкові, там є і кінцівок. Вони не є тяжкими чи критичними, повторюю. Всі пацієнти, слава тобі, Господи, знаходяться в нормальному стані.
Частина будівлі готелю зруйнована вщент від п'ятого до другого поверху. Також згоріли торгові павільйони поруч. З перших хвилин на місці почала працювати майже сотня рятувальників. Шукали людей, аби впевнитись, що під завалами більше нікого немає. Далі взялися за пошкоджені конструкції.
Ускладнює роботу те, що конструкція будівлі зруйнована, так, і рятувальникам треба дуже обережно розбирати завали. Найперше, це, звичайно, безпека рятувальників.
І, звичайно, нашу роботу ускладнювало те, що під час від початку робіт лунала і повітряна тривога.
Сусідні житлові будинки також пошкоджені. Від вибухової хвилі повилітали вікна, двері, карнизи. Пан Валерій бачив все на власні очі.
Правою сторони як жахне на уровне моих глаз. То есть на уровне высоты гостиницы, гостиницы, готелю, да. Полум'я, іскри туди-сюди. Ну і последствия, пожалуйста. У під'їзді повилітали почти всі. У мене в квартирі три вікна вилетіли, одне вікно і два стекла. А так по багато.
Разом із рятувальниками працюють спецслужби, документують черговий злочин Росії. Людей просять звертатися із заявами про пошкодження.
Шановні громадяни, з приводу пошкодженого майна ви можете звернутися до слідчо-оперативної групи.
Будуть працювати відповідні комісії для складання актів, для фіксації руйнацій, для внесення цього, цієї інформації в електронні реєстри для отримання компенсацій.
Рятувальники і комунальники продовжують працювати на місці лиха. Нині вже вивезено понад двісті тридцять тонн будівельного сміття. Спеціальні бригади обходять пошкоджені домівки, роблять заміри вікон і дверей. Місто допоможе людям із встановленням вікон та ремонтом покрівель. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.